Блять. Курение – это скрытое желание сосать член. Все ніяк не можемо переформатувати приховане бажання в, в неприховану діяльність, дійсність
Соромимось.
свого тіла.
Що є, то є.
А, що хотів сказати? Сьогодні буде футбольчик. Динамо грає з цим, з Л Н З, не з Л Н З, з лівим берегом Динамо грає. Хочемо піти, але є один нюанс. Квитків вже нема. Точніше, не те, що вже нема, їх не було, блядь, навіть тиждень тому, сука. І схоже, що єдиний варіант – це перекупи. Е, блядь, е, свого часу з корешем ходили, може, пам'ятаєш цей відос дуже-дуже давній, Динамо Челсі, де ми ще під Хілтоном стояли, знімали, як виходить Мауріціо і там інші нахуй.
Пам'ятаю. Щось пам'ятаю так.
Тоді перекупи щось взагалі охуїли, такі ціни, блядь, ломили на той матч. Ми хотіли там перелізти, перестрибнути, а потім бачимо, люди вже назад повертаються. Прямо зі стадіону валять косяком. Загуглили рахунок, нуль три було. На той момент <laughs> Челсі нас дрючило. А як результат, взагалі всмоктали нуль п'ять. Там один чувак виходив просто з пачкою квитків, вже виходив зі стадіону, пачка квитків, штук п'ять. Бачить, ми підходимо, він каже, пацани, все віддам, тільки пиво нам купіть. <laughs> А, а перед початком матчу щось там ломили там півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень за квиточок.
Ну, нафіга собі.
Нахуй, це рік дев'ятнадцятий.
Йобнуті чи що?
А після першого тайму, пацани, от вам білети, пиво только купіть, нам, пожалуйста. <laughs> Після такого рахунку там не пиво, там треба було одразу ящик горілки брати.
Та внутривенно, бля.
Анально, я б навіть сказав, через анальний зонд слизову всмоктувати.
М.
М, Коротше, хотів сказати. Ну, сподіваюся, що сьогодні дві тисячі за квиток ломити не будуть. Візьмемо у перекупів. Я, ну, блядь, перекупи — це, звісно, така собі історія, але і на футбол піти хочеться. Володимир не був на футболі з якого року?
Десь дев'ятнадцяте двадцяте. Останнє.
Я...
Це таке собі було.
<coughs> Ніхуя собі. Випадково <coughs> в затяг покурив. <laughs> Сам того не усвідомлюючи.
От таке не треба.
Я, типу, на Ен Ес Ка, той що олімпійський, я востаннє був А, ну якраз дев'ятнадцятий рік, да, на кубковому матчі Динамо Шахтар. Коли Попов ще в'їбав з голови кротам. А взагалі на футбіку востаннє був на, що там, Оболонь Дніпро один, Оболонь, Оболонь Полісся, щось, ну, рік тому, коротше, на Оболонь Арені був. А на Лобановського я не був вже, слухай, востаннє на Лобановського я був на Динамо Маріуполь, тоді ще Динамо Іллічовець, блядь. п'ятнадцятий рік, нахуй, ми там перелазили біля Верховної Ради. Ну, я цю історію сто разів розповідав, розповім сто перший раз. Коротше, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми студенти, нам по сімнадцять років, самі розумієте, грошей не було. Були гроші на найдешевші квитки і на рево після матчу. Але найдешевші квитки, само собою, розкупили, на дорогі квитки грошей не було. І ми ходили навколо Лобановського, шукали, де можна перелізти. Е, йшли повз Верховну Раду, от, блядь, Лобановського, от Верховна Рада, ми йшли стежинкою. І йшли вздовж паркану. Думали, де перелізти. Тут бачимо, Нацгвардія нам назустріч. Підходять до нас, що, пацани, перелізти хочете? Ми такі, ні, ні, ми просто гуляємо. Нацгвардієць нам каже, пацани, та нам взагалі похуй, ви головне до Верховної Ради не лізьте. А на Лобановського, коротше, йдете туди, біля жіночого сортиру, там праворуч, нахуй, там перелазите, стрибаєте. Взагалі без проблем.
Короче, срочники йшли.
Скоріш за все. Сьогодні, сподіваюсь, нам такою хуйньою не доведеться займатися. Сьогодні, сподіваюсь, нормально, як білі люди, купимо десь квиточки і потрапимо на матч.
Да. Дай Боже пощастить.
Ну ти, блін, в своєму репертуарі. Ти за яку команду вболівати буде?
Я буду за лівий берег вболівати, а що?
Де їх продають? Покажи.
Е, пі- аж під цим. триста, я тобі віддам свою, добре?
Я, я не буду це надягати. Я не буду це надягати, бля.
А там? Ну там і Динамо.
Я б половинчастий купив би, де і Динамо, і лівий берег. Ну, а, ну для історії було.
Нема такого, я такого теж хотів. Там вони мені запропонували Динамо Барселона і ще Динамо, не пам'ятаю ще щось, старі матчі.
Підемо, подивимось. Так, тому...
Хочете, да? Починаю.
От там, от там якраз таке щось цікаве може бути, саме в фаншопі, тому краще.
А це що тобі не цікаве? Я за Д В Р З вболіваю, за Позняки.
За Д В Р З, блядь. Чого одразу не за Дарницький Р Т Ц К, а? <laughs> Оцей новий фаншоп – це такий дуже-дуже маленький апендикс того самого старого фаншопу, який був на, ну, власне, на Н С К Олімпійському. Він був, і навіть в двадцять другому, в двадцять третіх роках він був.
Але зараз кажуть, що на олімпійському фаншопі вже нема, хіба що онлайн купувати, або знову ж таки тут, але тут вибір ну дуже-дуже херуватий, відверто кажучи.
Плащ пальто.
Боже, з ким я йду на матч? <laughs> Один з шаликом металіста, інший з лівим берегом.
Спогади аборигена. Отут був відкритий басейн, відкритий, над ним пара завжди була. Я ходив, ходив сюди на бокс і на плавання. Мені дуже приємно було після тренування подивитися, як там русалки. Тут це як фігурне плавання, як воно називається, я забув це.
Як, якесь плавання, да.
От, і вони там чи русалки плавали. Отут були е, спортивні і цей, боротьба і бокс, оцей, оцей зал. На, на другому поверсі, там де колони, я ходив на бокс.
Автобус лівий берег.
І,
Динамо це ми.
Яремчук.
Все, дякую.
е, оце, оце я розумію.
А ви сьогодні за кого?
За гарний футбол.
За Ф К Д К, звісно ж.
<laughs>
Він харківський вболівальник.
Ні, ну там, там зараз. е, Ні, ну там же сьогодні в два часа дня метал...
Ні, я за Металіст взагалі.
дербі, дербі металістів виходить в першій лізі.
Ну, ми трішечки не встигаємо.
Угу.
Так що.
Я поняв. Добре, гарного тоді вам матчу.
Дякую вам.
В одному стадіоні.
Пізніше. Пізніше.
Тут же ж півтори години перерва.
Так. двадцять сьомий.
А що він спитав, який кращий гравець в У П Л?
А, голкіпер, гравець, да-да-да, в історії.
Ну, для мене
А голкіпер кого назвав ти?
Саша Гарянь.
А я не знаю навіть такого. З якої це команди?
Це <laughs> Металіст.
<laughs>
Це зірка номер один Металіст.
Повітряної тривоги просимо вас негайно залишити трибуни стадіону та попрямувати до укриття, яке знаходиться в підземному паркінгу.
В хороші роки ми знаєте, де перелазили? Отам от жіночий сортир, і отам за жіночим можна було перелізти, стрибнути. Хоча і доводилось там стрибати щось типу два метри, але був пісочок. Спеціально був такий пісочний настил, на який можна було стрибнути. І якщо влучно приземлишся, якщо ноги не переламаєш, то можна було безкоштовно подивитись футбік. Ми так свого часу з корішем на Динамо Іллічівець, тоді ще Іллічівець ходили.
Да, можеш передати вітання Ані Маматюк.
Кому? Ані Мамотюк, вітання! І всі йому дуже заздрили. Він ходив на матчі, на шару, звісно.
сорок четвертий Євген Банада, капітан команди. Другий Олег Соколов. двадцять п'ятий Сергій Косовський. двадцять дев'ятий Клім Приходько. дев'ятнадцятий Микола Когут. дев'яносто шостий Олег Синиця. Сьомий Дмитро Шастал.
Руслан Нещерет. Номер четвертий Денис Попов. Номер сьомий Андрій Ярмоленко. Номер десятий Микола Шапаренко. Номер одинадцятий Владислав Ванат. Номер двадцятий Олександр Караваєв. Номер двадцять другий Владислав Кабаєв.
Можу впізнати більш нікого.
От Ярмолу, Ярмолу, да, он Ярмола.
А Попов лисий.
Бля. Хотів, бля, взяти камеру цю свою велику, але побоявся, що ще доїбуться, будуть зайві питання, а нахуй воно мені треба.
Ну, та ні, ні, до камери питань не буває.
Ну, скажуть, що типу у вас професійно, блядь, у нас, до нас такої не можна, нахуй.
Та яка вона професійна?
Я, ну, футболхабівці взагалі на телефон інтерв'юшки знімають.
Дякую.
Боюся, що це вже останній сезон Ярмоли. Або передостанній.
Можливо, можливо.
Ну, типу, він вже, ну, реально не тягне. Це факт. О, почали.
Ай-яй-яй, ну да, Ярмола вже не тягне. Хоча там і пас був такий собі, але ну...
Йому ще калоші треба до рукавиць, тоді потягне. Всі, хто з лівого берега буде гарно грати, потім перекупить Суркіс у Динамо.
А хто буде погано грати, поїде на Д В Р З. Блять, сніг пішов, я хуїю. Я не знаю, на відео, на відео видно чи ні, але ну реально сніг пішов. Прямо от сніг. Такий дрібненький, але сніг. І це при тому, що позавчора було там щось плюс двадцять, плюс дев'ятнадцять. Вже грали, я не пам'ятаю рахунок. Бляха-муха. Хуй отак от підловиш гол. Рандомно і випадково. Ще один кутовий. Коротше, хтось з лівого берега зламав Ярмолу, схоже. І, сука, це пизда, блядь. За те, що Ярмолу поламали, треба здавати в Т Ц К люди. <laughs> Я думаю, ні, ну Ярмола, якби він не грав, він все ж таки легенда.
Ну, ну так а чого він жовту картку не дає?
Зараз, може, дасть. Ні, наче все гаразд з Ярмолою. Забираю свої слова назад, Ярмола все ще геній. Ярмола все ще геній.
Хіба це він забив? Це він...
Це Ярмола забив. Ярмола!
Забив сьомий номер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко.
Ярмоленко! Блять, пропустив і повтор. Раніше колись тут тусувалися ультраси, якраз оце були їхні трибуни, трибуни ультрасів.
Яка пам'ять у вас? І він видає базу, каже, так одні й ті ж люди сидять на березі, і одні й ті ж люди плавають.
А зараз ультраси переїхали, а, бля, не показати.
Ну, це база просто.
Коротше, зараз ультраси в тій частині стадіону, а раніше були прям, прям тут.
Пускалося пару.
Я, чесно, очікував, що люди на мене будуть дивитися більше якось, поняв, зараза. Ніфіга.
Та ну зараз же ж перемир'я.
Та ну все одно дивно.
Договорнячок. Але здорової людини, як то кажуть.
Так, так. Ну, я кажу, я дуже сильно поважаю фанів Динамо Києва, тому що один час реально великий респект був.
Да.
Йому.
За те, що підтримали металіст, коли він вже тріщав по швах.
Так. Тому що Курченко підарас.
Згоден. Та й Ярославський не те, щоб сильно кращий.
Ну, тоді він був нормальний, але коли Д Т П то відбулося, він з'їбався.
Да-да-да.
І тут легко було пролізти, перелізти якось так.
До речі, я думаю, зараз не те, щоб сильно важко, але зараз з того флангу не підібратись.
Але парк, парк пере, перекритий парк Маріїнський весь.
Да, парк перекритий, Маріїнка перекрита. А в мирний час, я ж кажу, тут чоловічий туалет, а жіночий, це там щось метрів сто туди.
Видно, що. І там туди теж можна було перелізти.
Да.
Ні, а тут ми перелазили.
А якщо знайомі стюарти, можна було потрапити на матч?
У мене не було їх знайомого.
Ну, а взагалі в теорії це працювало?
Ну, думаю, так. Чувак через якогось стюарта постійно собі нормальне місце.
А ото впізнаєш за...
Навіть на Єврокубки, вибач.
А,
Навіть на...
Ну, це не цікаво, чесно. Я дуже рідко бував на Єврокубках, коли Металіст грав.
а чо, чо, чого не?
Е, Я тоді був ще бідним студентом, і грошей у мене на це не було, коли я фанатів прям дико від футболу.
А,
Коротше, тато знайшов хіканячий куток навіть, сука, на стадіоні, блядь. Антихікани там, а хікани звідси можуть дивитись. До речі, реально, можемо ж, ну, на трибуни ми не спустимось, але якщо стоячи на нозях, то можна хоч тут, хоч де.
рідко тут люди ходять, але що?
Що там?
Забили.
два нуль.
Оце я на собі потягнув, а повтору не буде. <laughs> Це телевізор.
Ні, он телевізор, але да, щось ти нас сюди затягнув і, блядь, маємо, що маємо.
Ну нічого, ну нічого.
Він уже сам обосрався.
Не сваряться, Назар, ні.
Блядь, отъебиться от нього. Він уже думає, йоба, нахуй я вообще сюди приїхав. Угу.
Кому? Жовта?
А цьому лівобережному челу за підкат шипами в руку чи куди там.
А що, підкат хіба не, не, за- не за правилами? Раніше було.
Дивлячись, наскільки небезпечний він, наскільки, ну, там нюансів купа, насправді.
Так спочатку кутовий чи заміна спочатку?
Спочатку заміна, потім кутовий. Тільки, блядь, на кого міняють? Всі стоять.
Ну, он один побіг.
А, а ці тут вирішили вийти. Ок, зрос.
А що, не обов'язково ручкатися, коли міняються?
Зараз можна просто в- покинути поле в будь-якій його частині, хоч там, хоч тут, типу, байдуже. Головне покинути поле, вийти за його межі.
Ясно.
І заміна вже офіційно зроблена. Блять, впав. П'ять замін, тому можуть собі дозволити і подвійні. Раніше теж робили подвійні заміни, але не так часто.
Ой, який ти сімдесят шостий номер. <laughs>
сімдесят шостий, що там дев'яточка, здається.
Ага.
Шапаренко йде з поля і... І хто? І Ду... А, ні, Дубінчак скидання.
Шановні присутні, у складі команди «Динамо» відбулась подвійна заміна. Замість Миколи Шапаренка, який грав під десятим номером, на поле вийшов Олександр Піхальонок, номер сімдесят шостий.
І Хальонок, збірник, до речі, да.
Та замість Владислава Кабаєва, який грав під двадцять другим номером, на поле вийшов Назар Волошин, номер дев'ятий.
Волошин.
Людина грає в збірній під таким номером виходить, сімдесят шість.
Тато, коротше, скуф, йому не подобаються великі номери. Він вважає, що якщо гравців на полі одинадцять, то і номерів має бути одинадцять.
Ні, я вважаю, що одинадцять це найкраще. Тримають перші одинадцять.
Найкращий це одиничка. Чи сімочка у випадку Динамо.
Ну от да, а після одинадцяти то вже довга лава.
Гереро і Рубчинський замість Ярмоли. Стоп, Ярмоли? Ні, не Ярмоли. Я сліпий. Замість Караваєва, здається, і, і Букуяльського. Ну і наостанок, давайте, хоч один гол на Фрапс. На Фрапс, бляха. Хоч один. Хуй мені нарило, як то кажуть.
Не матюкайся.
Тут всі матюкаються. Це стадіон. Тут навіть при дітях матюкаються. Ну, тому що в нас немає оцих family-friendly трибун.
Це... Ти ще скажи, що це храм матюків.
Ну, певною мірою хіба що. Певною мірою так. Ну да, на віп-трибунах крісла шик, але з віп-трибун всі дуже швидко з'їбалися. Ось в чому нюанс. Я думав, <laughs> Мілевський тут буде на віп-трибунах, а? Хуй мені нарило, як то кажуть. А на віп-трибуні лівого берега взагалі нікого знайомого. Тато каже, що там, здається, була ця дружина Черновецького. Чи колишня, чи нинішня, вже невідомо. Постоїмо поки трохи.
Чатиком пивнуха, то там і Макдак є.
Там Макдак завжди забитий. Я не люблю той Макдак, бо туди як не зайдеш, там, сука, сраку ніде про...
І цей, і цей забитий теж.
Цей трохи менше, плюс тут можна на вулиці впасти, там же на вулиці, ну, хуй впадеш.
Слухай, а в глобусі там на...
Вже нема там Макдака давно, там що завгодно, тільки не Макдак.
Нема?
Хікан всюди знайде хіканячий куток.
Ні, мені треба було витягнути.
А, блядь, я ідіот, я пробив без цієї штуки. Гаразд, нормально, сідаємо.
Що, що?
Жеремо. Та мені б теж могли принести, просто я ідіот. Я без номерка пробую допомогти.
Андрій. Я...
Оля, який вид, яка панорама з цього магдачка. Нахуй, Майнкрафт.
Я дам.
Моє життя, на.
Так я проконтролюю. Чи ні? Хай контролює.
Ні, я думаю, на пару разів. А чи що ваш?
Охуєнно. Коротше, папчик мого дитинства, я коли студентом був маленьким, я, блядь, обожнював. Я хоч і хікан, але Портер Паб на Спаській, який вже не існує, і на Хресті, де ми зараз. Це просто любов, нахуй. А там ще далі, там ще далі є, там ще далі є.
Блять, і схожа ситуація, коли одну позицію збираєш. Оце потрібно нахуй, а куди його діти, воно не вміщається.
Ну, блядь, новою поштою можу відправити частину.
Та ну, до речі.
Steam Deck, в мене більше питання, куди Steam Deck влізе.
А Steam Deck це не проблема нахуй.
Блядь, він не поламається?
От і я тепер думаю після твоїх слів. Сука, нахуй. А збоку? О, збоку. О, та їбать, тут збоку ще речей є і бускік. Уже втиснути. Ще один подарунок від мене.
О, дякую. Дякую. Тільки надумав перейти на електробритви.
А ніхуя.
А в мене тут, блядь, стільки підгонів, що я їбав. Блядь, пізда. <laughs> Володя ледь в мене документи не забув. Ну, вони просто в мене в рюкзаку були, бо я з рюкзаком ходив, і там всі його документи лежали. Там відпускний, там цей, відпустка, У Б Д, нахуй, військовий, просто все.
Блять, якби він все це забув, у мене ну, це була пізда нахуй. Я навіть не знаю, чи міг би я новою поштою той такий У Б Д, наприклад, відправити. Хуй його зна, ну наче документи ж відправити можна, але ну все одно, блядь, добре, що вчасно згадав, нахуй, добре, що вчасно згадав.